Ви запитували, ми нарешті отримали об'ємні окуляри для власне ширшого обличчя. Пластик, він більш акцентніший, гарна сучасна форма, більш округла, але з акцентом на куточки. Повністю пластиковий корпус, саме тому сюди можна встановлювати лінзи на більші діоптрії, і такі окуляри виглядатимуть максимально естетичними, адже ширина оправи приховає ширину лінзи. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, як прозорі, також фотохромні або тонування. Має дуже стильний дизайн завушника. Він повністю металевий, з легким вигином у скроневій частині. Має оздоблення з таким камінчиком і також в чорному кольорі біля скроні. Пластикова накладка для комфорту за вушками і, звичайно, мають флекси. Вони надійно фіксуватимуть оправу на обличчі, вона дуже зручно сидітиме, не тиснутиме і не спадатиме при цьому. Має сумісні носоупори, завдяки яким м'яко лягає на перенісся. Орієнтуватись можна на заміри оправи, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Лаконічний стриманий дизайн, і замовити таку оправу можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.